Доброго дня! Ми сьогодні будемо розпаковувати такий ірігатор Phillips, який допомагає нам видаляти рештки з зубів. Відкриваємо і дивимося, як у нас воно все влаштовано. Тобто всередині є якась ще додаткова упаковка, ага, з клапаном. Оп, відкриваємо. Це зарядний пристрій, як ми бачимо. Потім контейнер для насадок. Ось він ось так виглядає.
Зверху.
Ага, ось тут я ось так от відкривається. Далі ми дістаємо. Тут повністю герметично зроблено так, що товар приходить неушкоджений. Сам ірігатор щільно запакований. Також є захисні плівки, насадки. Раз, два, три, чотири штучки. І гарантійний талон та інструкція. Ми складаємо назад все і дивимося, з чого у нас складається основний корпус. Корпус складається з ручки, куди одягається, я так розумію, насадка. Сюди наливається водичка. Ми зараз цього робити не будемо, але зрозуміло, як це відбувається. Так, зверху відкриємо. Ага, ще тут додатковий захист. Додатковий захист. Видно, що повністю жодного разу не використовувалося. Відповідно, відкривається кришка, наливається водичка, сюди під'єднується мережевий кабель, вставляється знизу, тобто вода не проникне, захисний кабель через ось таку луночку. Ну і ми спробуємо на суху включити. Ой. Сподіваюсь, видно.
Ось такий у нас пристрій. Дякую за увагу. Купуйте Phillips.